Відкривай! Відкривай!
В новій Україні не місце старим звичкам.
Ми кидаємо виклик усім рагулям та проявам організму.
Тому якщо хочеш змінити країну, почни з себе.
Уже майже дві тисячі днів минуло, як діє у Львові заборона на продаж алкоголю після двадцять другої години. Так ми починали одну з наших попередніх програм про нічний продаж спиртного. Втім, тема незаконної реалізації міцних напоїв є значно ширшою, а отже, ще багатьом людям необхідно почати з себе.
Там, де зашкодить чарочка вина.
Хоч один школяр тут знаходиться.
Де продають алкоголь без ліцензії.
Доброго дня, пане провідник. Ваше передчуття вас не підвело. Ми журналісти.
І як порушники втікають від відповідальності.
Сьогодні не ваш день.
Вигідне місце розташування торгової точки – це половина запоруки успіху підприємця. І заради нього власники алкомаркетів навіть готові стати на шляху дітей у прямому розумінні слова.
Відчинені? Ну, ми до вас по такому питанню з громадської організації «Почни з себе», з телеканалу ЗІК.
О, починається співати.
Скажіть, будь ласка, чи вас не хвилює те, що ваш заклад знаходиться ближче, ніж триста метрів до школи, а по закону України?
Це не до, це не до мене, це до власників.
Ну, але ж ви, напевно, продаєте тут і мали би знати.
Молодіжі не продаємо нічого. Ні сигарет, ні. Так, не знімайте мене.
Ну, але, але то їх спокушає купити, розумієте? І це є погано, чи ні? Як ви вважаєте?
Не знімайте мене краще. Не люблю я зніматися всяких таких.
Ви нам скажіть свою думку
Проти, звісно, проти.
проти. Тобто той ларьок би не мав би тут стояти, так, по ідеї.
По ідеї так. Ну, от опять ви знімаєте. Так, не знімайте мене, ради Бога.
триста метрів прямої видимості мають відділяти школу від зовнішньої реклами чи будь-якої іншої згадки про алкоголь. Про це йдеться в законі України про рекламу. А от сам продаж спиртного біля навчальних закладів відстанню не обмежується. Змінити такий хід речей спробували у Хмельницькому, де міська рада заборонила реалізовувати міцні напої у радіусі п'ятдесяти метрів від освітніх установ. У Львові схоже обмеження діяло лише півтора місяці, та й то було сім років тому. Тоді рішення виконкому скасував один із районних судів міста.
Добрий день. Ми з телеканалу ЗІК, проект «Почни з себе».
Так.
І вважаємо, що дуже погано, що ваш алкомаркет розташований в такому місці, тому що він близько біля...
Ой, ви нас не знімаєте?
Ви ви нас не знімаєте?
Близько дуже біля школи, я вам договорю.
Яке маєте право знімати?
Діти ходять і купують алкоголь.
Нас діти не купують.
Нас діти не купують алкоголь, тому що не можна.
Нас тільки по документах.
Ну добре, ви їх спонукаєте до того, щоб вони купували.
До вісімнадцяти років нікому алкоголю не продаємо.
А до чого тут це? Вас же ж не питаються, чи продаєте ви алкоголь дітям?
Не знаю.
Закон України відкритий, почитайте.
Є такий закон, що не може знаходитися алкомаркет в, в прямій ви...
Добре, ми ваше побажання передамо директору.
Ну, побажання має ще чимось якось увінчатись успіхом, крім просто побажання.
Хоч один школяр тут знаходиться. Дивіться, по закону України до вісімнадцяти років алкоголю не продається.
Може зайти. Ну, я...
Мова йде не про те, що хтось продає, мова про саму вивіску. Алко. Діти йдуть в школу і читають алко.
Підійдіть, будь ласка, біля шістнадцятого, там ліцей є.
Вони, вони вважають, що це нормально.
Там підлітки.
Ми будемо міняти.
Діти ходять собі.
Добре, вивіска зміниться.
Коли?
У нас директор
На протязі до кінця місяця зміниться вивіска.
Ну, це тоді дуже добре буде.
Сусідство алкомаркетів зі школами може викликати у дітей асоціацію, наче спиртне – це нормально. Та ще гірше, якщо такі точки продажу спровокують неповнолітніх купити алкоголь.
Можна пиво? вісімнадцять. Я при собі не маю.
Степанівна, виглядає на вісімнадцять років?
Ні, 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 маленький ще.
Та як маленький.
Копію паспорта зробити, що тобі ніхто не казав, що не виглядаєш на вісімнадцять? Так, так. Ладно, під мою відповідальність. Точно не підстава? Не казала, хай мама алкоголь.
Ну, бери, яке.
Що ж, зараз перевіримо, чому продавці продають алкогольні напої дітям. Ми б хотіли знати, чому ви пиво дітям продаєте.
Дітям я не продавала.
Десь хвилин десять тому.
Ні, чесне слово, можна навіть перехреститися.
Можливо, хтось з ваших напарниць?
Ні, ні, я не продавала дітям пиво.
А хтось тут може відпускати з вашого відділу?
Можуть, але я не продавала.
Дівчата, хтось продавав пиво дитині?
Ні.
Ніхто? А як же ж воно в мене опинилось в руках?
Ми звідки знаємо?
Дитина ввійшла у цей кіоск без пива, вийшла з пивом і відбувався запис розмови. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять. Є п'ять осіб, які потенційно продали дитині пиво. У мене просто одне питання до вас. Чи було б вам приємно, якби вашим дітям продавали ось так от алкоголь?
Ні, ну не було б приємно.
Ми питаємо паспорт, але...
Я вам сказала.
Але сьогодні був виняток? А в чому проблема?
Ми питаємо паспорт.
А сьогодні чого не спиталися?
Питалися, якщо то він, то ж багато заходять, ми ж не, ми ж точно не можемо запам'ятати це, але питаємося паспорт.
Тобто теоретично сьогодні міг бути ще якийсь випадок, коли ви продали неповнолітньому алкогольний напій.
Чому зразу неповнолітньому? Ну, в загальному я говорю, якщо без паспорта, то ми не продаємо.
Якщо був без паспорта, ніхто його не
Ми хочемо, щоб це для кожного стало наукою. Щоб ви завтра, через тиждень, через місяць і навіть через два роки, коли прийде дитина до вас з алкогольним напоєм, сказали: ні, я вам не продам.
Добре, вибачайте, може щось не так, ну, ми дітям, от ми стараємося, чесно я вам кажу, що скільки дітей ми стараємося не продавати.
Продавати спиртні напої особам, які не досягли вісімнадцяти років, в Україні заборонено, зокрема й пиво. Подібна норма діє у більшості країнах світу. Лише от коливається вік обмеження. Так, у Японії чи Ісландії придбати рідину із вмістом алкоголю можна лише з двадцяти років, а у Сполучених Штатах Америки – з двадцяти одного. Натомість у Греції чи в Люксембурзі ніхто документів не питатиме. У цих країнах досі не встановлено вікових обмежень на купівлю продукції із вмістом спирту.
Дайте, будь ласка, бат нуль тридцять три.
Бат нуль тридцять три?
Так.
дев'ять сорок.
Тримайте. Дякую. Доброго дня, ми журналісти з телеканалу ЗІК, ви нащо дітям пиво продаєте?
Якому дитині? Я нікому не продавала баду, я не продавала.
Пані, в нас все, в нас все зафіксовано.
Я баду не продавала, перепрошую.
У нас все зафіксовано.
Я перепрошую, баду я не продавала. Прошу забрати руку.
Що, що ви робите?
Ну я не продавала баду, у мене баду нема.
Тільки що в нас зафіксовано, як вас купували.
У мене бад на вітрині одна штука стоїть, все.
Значить, пані, на що ви це робите?
Я вас прошу, заберіть ногу.
Пані, пані, ви, ви мені поясніть, на що ви дітям продаєте спиртне?
Хлопці, заберіть ногу.
На що ви дітям продаєте спиртне, я хочу знати.
Я одну фляжку маю баду. На вітрині. Все, в мене більше баду нема. Я дитині не продавала.
Ви знаєте, що це алкогольний напій?
Я баду, хлопчики, не продавала.
А хто ж продав тоді?
Я не знаю, де він брали. Не було в мене баду один на вітрині, хлопці.
Ну, раз є на вітрині, значить є і в продажу. Вірно?
Я не можу в продажі мати десять фляшок, я можу одну мати на вітрині. Ще ні разу в мене такого не було, щоб я дитині продала пиво.
То сьогодні вперше так.
Я сьогодні дитині не продавала баду.
Ви хочете сказати, що ми вигадали собі цю історію, так?
Ви за руку мене злапали.
Ну, фактично так.
Де? Мої руки коло мене.
Тут це було одну хвилину тому.
Та я, хлопці, ну я вам ще раз говорю. Вашу програму прекрасно поважаю, ну вже не робіться вже такими, перепрошую. Ви от постійте собі тут і побачите, скільки будуть до мене приходили і що я буду вам казати. Можете мене в будь-який час лапати.
Пані, пообіцяйте, що більше такого не буде.
Не буде взагалі.
До побачення.
Побачимо.
Ну що ж, будь-які зауваження не мали змісту, тому що пані заперечує свою провину, досі стверджує, що вона не продавала жодного пива, навіть попри те, що вона в нас є в руках, і дитина купувала його на наших очах.
Пляшка пива чи будь-якого іншого напою із вмістом алкоголю, реалізована неповнолітній особі, пряма підстава для штрафу. Окрім продавця, якому за порушення норм продажу спиртного світить пеня до тисячі семисот гривень, постраждає і підприємець. Розмір його фінансового покарання становить майже сім тисяч. Ще існує реальна загроза позбавлення ліцензії на продаж алкогольних напоїв. Цікаво, а чи вдасться дещо молодшому хлопчині купити значно міцніший напій? чотирнадцятирічний Нестор перевірить на совість не продавців, а дорослих пересічних львів'ян. Для повноти картини придбати оковиту малий проситиме поруч з алкомаркетом, що розташований одразу навпроти школи. Чи знайдеться людина, яка заплющить очі на юний вік хлопця?
Можете купити якусь чекушку за тридцять гривень?
Прошу?
Можете купити якусь чекушку? Можете купити якусь чекушку на тридцять гривень? А? Та що не продають? Добрий день, можете купити якусь чекушку?
Що що?
Чекушку якусь можете купити?
Тобі ще рано.
А для чого?
Та тато попросив, не продають.
Та ні, ну якби я знав точно, що тато, я б тобі купив, ну не дай Бог це тобі ну, я, я, ні, ні, я прихильник того, щоб діти не курили і не пили.
Та що, не купите, ні? Перепрошую, могли б купити чекушку якусь за тридцять гривень? Зараз.
Тато Мирослава?
Та любу якусь.
Знімай.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, а на що ви дитині купили горілку?
Та просив взяти, де взяли, що там.
Я розумію, а ви би хотіли, щоб вашому
А кому ти просив брати?
А?
сину, наприклад, купляли?
Та ні.
Ну, а на що так робити?
Ні, то що там нехай знає.
І ви дитині купляєте горілку, так не можна?
Та ладно, чого?
Ну як то ладно?
За півгодини експерименту школяр із недитячим проханням звернувся майже до півтора десятка перехожих. І більшість із них відмовилися допомогти Несторові придбати горілку. Назустріч хлопцеві пішов лише один чоловік, а зауваження активістів сприйняв байдуже. І ніби й нічого не було, просто пішов геть.
Мандрівники кажуть, найбільше тягне поговорити, коли немає уже що пити. Та хіба таке буває? Придбати спиртне в дорозі не проблема, навіть у потязі.
Ну, немає? Думаю, їсти хоче. Горішки, сухарики. Та ні, дякую. А горілку? Немає? Десяток. А скільки треба? Скільки кажете? Дякую. Добре, все, дякую.
Пошла жара!
Як бачимо, придбати горілку в потязі можна. Щоправда, доволі сумнівної якості. Пляшка дуже брудна, як-не-як, але результат рагулізму є. Провідники справді продають спиртне. А вже зранку ми робитимемо висновки і матимемо з порушником розмову.
Ані потяг з сполученням Львів-Київ, ані інший рухомий склад Укрзалізниці ліцензії на продаж алкоголю не отримував. Тож навіть реалізація пива провідниками вважатиметься незаконною і класифікуватиметься як адміністративне правопорушення – продаж з рук. До вісімсот п'ятдесяти гривень штрафу додасться й інше грошове стягнення, яке може сягати трьох з половиною тисяч гривень за торгівлю без ліцензії. Якщо ж горілка провідника ще й виявиться підробленою, існує загроза кримінальної відповідальності за реалізацію фальсифікованої продукції.
Доброго дня, пане провідник. Ваше передчуття вас не підвело. Ми журналісти. Оу! Ось так реагують провідники на своє порушення.
А ви не підскажете, де можна знайти начальника? Зараз вийдуть? Придбали спиртне в десятому вагоні. От, без жодних проблем. В курсі ви щось за це?
Що це таке якесь?
Ну, <laughs> ще й сумнівної та якості, погоджуюсь з вами. Ми намагалися поспілкуватися з мужчиною, який нам продав. Він замкнув перед нами двері, і в вагоні погасло світло, тобто достукатись до нього не можемо.
Я понял. Зараз піду знаю, хто це було. Добре, дякую.
Начальник поїзда каже, що не знає про продаж спиртних напоїв у нього в потязі. Ну, можливо, воно справді і так, але вирішення цього питання вже у нас на контролі.
Підпільно виготовлену горілку можуть видавати за справжню, продаючи її у брендованих пляшках з фальшивими акцизними марками, а можуть і на розлив, тільки треба знати місця.
Хотів горілку купити. Горілку, не знаю, там пляшку купити. Три три, а це ви продаєте, так?
Ні, ні, тут дівчинка продає, вона зараз підійде.
А, а я вже її дочекаюся тоді. А це пані, так?
Моє.
Пані, добрий день.
Ну яка ж
Я насправді зовсім по інакшому питанню. Сам я не, не любитель вживати алкоголь. Я з телебачення, з телеканалу ЗІК. Мене просто цікавить, чи у вас є якийсь дозвіл продавати людям алкоголь, і чи у вас є якась документація, що ви маєте право продавати. Не маєте нічого? Ви не маєте права взагалі продавати, правда?
Так.
Тому я дивіться, я вас попрошу, щоб ми не...
Ні, я не буду.
Ну тоді забирайте, будь ласка, алкоголь і...
Забери, Катя!
Заберіть, будь ласка, сумку і йдіть. Ви не маєте права продавати алкоголь на базарі, ви травите наших людей.
Зараз прийде хтось забере в неї.
Це може ваше чи це її стоїть?
То моє не є.
Ні, добре, добре. Все, все, добре. М'ясо ваше. От я бачу пакет з алкоголем. І жінка просто втікла. Якщо вона не проходить, зараз просто беремо і відкриваємо і виливаємо це в каналізацію.
Покажемо, як це виглядає, щоб люди бачили. Пані, ви знаєте, що тут продають алкоголь? Просто щоб всі бачили, якщо люди приходять до вас навіть брати хліб, щоб ви казали, щоб не купляв тут ніхто алкоголь, серйозно. Тому що десять людей вип'є, а одна отравиться. І фатальні наслідки. Може, цим знайти якесь місце, це можна вилити. Зараз спробуємо подивитись, може вона з'явилася. Вона не прийшла, правда? Надіємося, що за допомогою цього ми збережемо, може, чиєсь здоров'я. Фу. Аромат, чесно кажучи, просто шокує. Просто шок.
Продавати оковиту на базарі як молоко чи мед заборонено. Для роздрібної торгівлі алкогольними напоями необхідно найперше придбати ліцензію, що терміном на один рік видають фіскальні служби. Втім, обов'язковими умовами для її отримання є наявність приміщення для торгівлі площею понад двадцять квадратних метрів та касового апарату.
Добрий день. Ми <laughs> другий день йдемо до вас. Поцікавитись, чи є та жіночка. Добрий день. Прошу пані, ви не знаєте, хто тут продає алкоголь? Не знаєте? Пані, ви не знаєте, хто тут алкоголь продає?
Я?
Ні, я питаю, чи ви не знаєте.
Я забрала молоко своє, не знаю.
А. Ні.
Боїться, певно, поліцію, ні? Ви не з міліції?
Ні, ні, ми не з міліції. Пані, ви не знаєте, то не вона продає часом алкоголь? Не знаєте? Вона, та? Пані, добрий день, можна вас на декілька слів? Прошу пані, можна вас на два слова?
Що ти хочеш?
Поспілкуватися з вами? Не об... А чому ви обзиваєте? Культурна львівська леді.
Ти ту сумку візьми, там що стоїть біля цього. От.
Де, де сумка стоїть?
А от там стоїть біля цього.
Там, де вона то продає, та? І повиливати то треба, щоб людей не травити, правда?
Так, так, там. Ну от чи.
Пані, ви розумієте, що що ви робите, є незаконним?
Що незаконне?
Продаж горілки.
Я торгую горілкою.
А хто?
Ти що, хворієш на голову?
А хто?
Я забрала молоко і їду.
Пані, ну зачекайте на два слова, ми з вами поговоримо. Я здоровий, по-моєму, хворих з людей робите ви. Як ви так спілкуєтесь з людьми? То чому ви травите нашу націю, запитатись? А хто продає алкоголь? Бачив.
Пані, а що, хіба ні?
Люди сказали, що ви продаєте.
Ну там вас пляшки калатають в сумці, що не чути.
Ну все, в таксі сідаємо. Люди
Зайнято, каже.
зайнято, мужчина знає, чим ви займаєтесь.
Сьогодні не ваш день.
Прошу, я вже не можу, просто мені смішно. Прошу пані, давайте поспілкуємося, чому ви травите?
Ну що ти зі мною хочеш спілкуватися?
Як ви травите нашу націю? Ну якось <laughs> космос. Європейська країна. Прошу пані.
Європейська країна?
Так. Пані? До побачення. Дівчата, не купуйте, бо пані алкоголь продає. І люди ним травляться, бачите, і тікає від всіх. Будете знати, як вона виглядає, пам'ятайте її в лице.
Придбаний без акцизної марки товар з вмістом алкоголю є небезпечним для здоров'я. Таке спиртне зазвичай виготовляється в домашніх умовах, де можливість у повній мірі очистити випивку від небезпечних речовин просто відсутня. Найбільшу небезпеку для організму людини несе метиловий спирт та сивушна олія. Отруєння ними може бути летальним для покупця і водночас фатальним для продавця. Горе-торговця очікує кримінальна відповідальність.
Почніть з себе, бережіть здоров'я і знайте, за нього не п'ють, а моляться. Побачимось за тиждень.